На Житомирщині підліткове самогубство у селищі Довбиш. Знайшли повішеним 16-річного хлопця. Він наклав на себе руки після того, як посварився із матір'ю. Це одна з версій суїциду, проте є й інша. Вона так чи інакше пов'язана із криміналом та міліцією. Справа в тім, що юнак був підслідним. Разом із ним по справі проходить його товариш, якого зробили калікою у слідчому ізоляторі. Зважаючи на це, хлопець дуже боявся повторити його долю і всіма силами намагався уникнути ув'язнення.
Не бачила. Ой, синочку, нащо ж я тебе сварила? Я що була знала, я тебе не сварила, синочку дорогий.
Взагалі не здійснювалося.
Молодші брати Віктора, які також проходять по справі, припускають, що хлопець міг накласти на себе руки через страх потрапити у виправну колонію. Юнак і сам намагався уникнути тюрми, і рідним допомагав.
Він.